Ну що, хоча б до, до осені звільнимо Крим від окупантів, щоб поїхати позагоряти.
А що так довго? Може, скорше вийде?
Я тільки за.
Ну, то тут всі за, щоб то скорше. До осені то дуже довго прийдеться. І так вже чотири місяці, можна сказати, вже доходить, стоїмо, а особливих, як то сказати, прогресу ще так аж не видно.
Да, кажуть, там проход якийсь зроблять. Ну, якраз поїду туди, це шістдесят сім кілометрів.
Нет, я в Херсоне. Весь как раз юго-запад это был мой эпицентр. <laughs>
Слава Україні!
Героям слава!
Як ви думаєте, будемо загоряти цього літа в Криму на пляжі?
Думаю, ще швидше. Я думаю, би ми ще не загоряли в Владивостоку. А то можемо то можем до Владивостока дійти.
Яка зустріли біля Верховної Ради.
Вашого зустріли.
Що?
Ну, я кажу, так, ну, там вони сидять. Да, я тепер знаю, у нас, кажу, козацька.
Я не знаю хто. Знає мене?
Знає, він назвав даже, я кажу,
Надвірнянський район великий. Ну.
Понял, когда мы уже сюда зашли, блядь.
Ге. Під'їде. Так ось е, рішення беруть.
Ребята, продукты
От, думають всякі там, як державу будувати, що будувати, відки будувати. А колись був у нас е, такий голова Конгресу українських націоналістів, перший голова Конгресу українських націоналістів Микола Сціборський. Ось. Він, в нього є книжка така, і він написав цю книжку, вона називається «Націократія».
Не, ну благо там они покрышки вшили,
Ось. І от по поводу цієї книжки дуже цікава річ. От, я би хотів вам сказати, аби ці е, тугодуми, ну як нацменшини я їх називаю, бо то більше ніхто не керує як нацменшини, то ми їх скоро очистимо, але то діло чекайте, то ще прийде час. Так ось, по цій книжці після Другої світової війни Японія почала розбудовувати свою державу.
Так вообще непонятно.
І Піночет взяв за основу Чилі.
Я понимаю, с оружием лежали. Вообще, смотришь,
Бачите? От які речі наші учені в ті часи написали, які є е, реальні в теперішній час. Тобто е, все чітко зроблено, все, не треба нічого видумати, треба брати і робити. А вони тут вишукують всяку, всяку ту ерунду, вся, щось, щось нам то розказують, як ті законета, там двісті з чимось депутатів, там, чи чотириста з чимось їх там, якому треба постійно е, щось платити, розумієте, які ходять, он де дід, подивіться, як ми ходимо, в яких вони костюмах ходять. Дід, подивіться, в нас може і тут і коштів на дорогу немає, додому добратися, бо у кого там похорон, хтось, хтось там вмер, або ще якась то ситуація. А вони на яких джіпах їздять. Розумієте? І це ми далі, ми це не будемо терпіти. Ми, це нас просто ці зараз то події, які це з Росією то ведуться, якщо це закінчиться, ми за них візьмемося то так вплотну. От, бо інакше не може бути.
Чому? Нащо це все придумувати? Боже мій, та підніміть. Я ж завжди згадував, кажу, дивіться, Німеччина мала одного ідеолога. Це був Альфред Розенберг. Так? По деяких законах Німеччина і сьогодні живе. От, по тих законах Гітлера, які були створені, вона і понині живе, тобто вона нічого не відміняла. А в нас були чотири ідеолога. І як? Ми не можемо Україну побудувати? Ну це смішно. А вони щось тут ходять, розумієте? Ну, тому що воно є нацменшини. Ці нацменшини не хочуть для того, аби Україна жила, для того, аби українець жив. Вони не допускають навіть до влади, якісь там перемовини ведуть з кимось, десь там щось. Погана справа. Я думаю, з Господнім допомогою ми це все діло виправимо і все буде нормально. Тому що український народ заслужив жити гідно. Уся тисячолітня рабська історія їхня, яку вони нас гнобили тисячу років, розпорошували, історію іншу писали, розумієте, дійшла до того, що ми що маємо те, що маємо. Але слава, я тільки можу одному Януковичу подякувати за те, що націю заховав. Ну, він каже, Ленін не одну революцію зробив, а цей дебіл дві. Ну то що говорити? Дебіл.
У сільради нашого, ну їхнього не візьмуть місцевого русака, а беруть корейця або беруть китайця. Мені каже, господар, він каже, нас роботу дає, от, і дисципліна. І вибирають їх, чужаків.
О, ще, ще один представник.
Да, воно. Ну, вони залякані, вони далеко не йдуть.